Привіт! Сьогодні поговоримо про основи Google Sheets, пройдемося по інтерфейсу та основам самого табличного редактора. Це табличний редактор від Google, він безкоштовний для всіх, головне мати Google аккаунт. І так, що ми тут бачимо? Можемо назвати наш документ як ми хочемо. Тестовий документ, наприклад. Так, далі тут у нас панелька меню, тут панелька інструментів, ми трошки пізніше, буквально 2 хвилини до них вернемося. І ми бачимо наш текстовий табличний редактор. Строчечки. Строчечки у нас підписані циферками і колоночки. Колоночки англійський алфавіт використовується. Якщо ми проклацаємо далі, ми бачимо останню літеру алфавіту, але ми можемо створити нову колоночку, і ще, і ще, і так до майже безкінечності. Да. <laughs> Але ні. І так, наступне. Кожної клітиночки, кожній ячеєчки є у нас адреса. Як створюється адреса? Адреса створюється із назви колонки і із назви рядочку. Тобто у нас у кожній ячеєчки є своя унікальна адреса. Далі це листи. Листи ми можемо створювати. Кожен лист – це унікальний лист, він ніяк не контачить з інакшим листом. Тобто у нас інформація тут буде одна, тут інформація зовсім інша. Що ми можемо робити? Видаляти, дублікувати, копіювати вже в існуючі наші Google документи, перейменовувати, змінювати кольори, наприклад, якісь червоненькі. Тобто ми підсвічуємо якийсь важливий документ. Скривати. Коли ми скриваємо, ми не можемо скрити останній, єдину вкладочку. Щоб відкрити, ось вони всі тут є у нас скриті документи. Так, давайте щось створимо і пограємося з табличкою. Наприклад, створимо таблицю про книги. Кількість прочитаних книжок. Так, бачимо, вже текст вилазить за границі ячеєчки. День тижня і кількість. Щоб мені почати писати, отут, я просто навожу один раз мишкою і починаю вести клавіатуру. Я можу, от, якщо далі Я можу натиснути два рази, тобто в мене вже повзунок мишки, тут я можу контролювати, або я навіть можу ось тут все писати. Тобто день тижня я можу день сьомого тижня. Щоб видалити ячеєчку і значення, я нажимаю Delete. Також, якщо ми наведемо на якусь ячеєчку, клікаємо правою кнопкою мишки, ми бачимо тут менюшечку. Ми можемо вирізати, копіювати, вставляти строки. Тобто, ось у нас строки, воно говорить, вставляти ячеєчки, окремі ячеєчки, це не строки, видаляти строчки, видаляти колоночки, ячеєчки. Так, ну, це ми розберемо трішки пізніше. Тобто, основу так от. Наприклад, я виділяю одразу три ячеєчки, копіюю, на клавіатуру тискаю Ctrl-C, вставляю мою мишечку туди, куди я хочу її, і вставляю Ctrl-V. І, тобто, <laughs> я отримала ось такі дані. Якщо я хочу щось виразити, Ctrl-X, Ctrl-V. Тобто я переміщаю, а не копіюю. Далі, кількість прочитаних. Давайте трошки швиденько. 1, 2, 3, ПН, ВТ, СР, назва 1, назва 2, назва 3. Супер. У нас вже є табличка, ми використовуємо Google Sheet. Що ми тут можемо зробити? Мені, наприклад, зараз дуже не подобається те, що текст я не бачу повну назву таблички, повну назву колоночки. Що я роблю? Я натискаю сюди, іду ось сюди і говорю, що мене текст повинен обтікати. І він тепер обтікає ячеєчку. Неважливо, який розмір ячеєчки був, він сам автопідналаштувався під сам текст. Добре. Ось ця панелька взагалі дуже схожа на Microsoft. Microsoft Word, Microsoft Excel, вони, ну, <laughs> дублікат просто. Що ми тут можемо? Ми можемо змінити шрифт, розмір, тобто текст, колір, або ячеєчки колір, або наші границі змінити, або текст по правому, по лівому краю вирівнювання, тобто все-все-все. Як нам це зробити? Якщо ми натиснемо ось сюди, і ми виділимо жовтим, виділимо не жовтим, а говорю вже, виділимо жирним, у нас тут тексту немає, він не може бути жирним. Але якщо ми почнемо тут писати, він уже буде жирним, бо ми його там сказали, будь жирним.
Ось так от. Тому, щоб нам примінити якісь форматування до нашої таблички, ми виділяємо те, що нам потрібно, і робимо з ним потрібні маніпуляції. Наприклад, ми центруємо, хочемо виділити отакий фон, текст трошки сиріший, темніший. Тут у нас буде жирний курсив. І так от. Добре, і ось тут тепер у нас назва. Добре, ось така у нас табличка. Тут видаляємо. Супер. Тобто ми з вами розібрали основи і розібралися з інтерфейсом Google Sheets. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також пишіть в коментарях, що вам було незрозуміло і що треба окремо записувати відоски. Бувайте!